Вітаю! Це інструкція, як подати ліквідаційний звіт для ФОПів, які закрилися в двадцять п'ятому році за новою формою, де ми вказуємо військовий збір. Отож, обираємо період. В нас, якщо це перша, друга група, звітний період буде рік поточний, коли ми закрилися. Відповідно, обираємо рік, двадцять п'ятий, створити. Йдемо до декларації для першої та другої груп. І обов'язково, якщо ви сплачували Є С В, ми подаємо Є С В додаток і створюємо звіт. На що ми звертаємо увагу? Перше, що звіт у нас ліквідаційний, і про це ми проставляємо відмітку в вісім один. Це платник податку, що подає декларацію за там, період, який дата припинення припадає. Проставляємо обов'язково. Далі фактична чисельність найманих працівників в нас, якщо були, ставимо яка, які, скільки було, якщо ні, ставимо нуль. Кведи тягне автоматом. Далі нас цікавить табличка. Якщо ми перша група, ми заповняємо першу та другу табличку, тут є друга. Якщо ми друга група, заповняємо іншу табличку. І якщо ми, наприклад, там вже третя заповнює, то в неї є взагалі своя форма. Ну, але вони тут схожі. І так, подаємо. В нас зараз квітень. Добре, припустимо, що наш ФОП закрився, наприклад, тридцятого березня. Відповідно, за перший квартал двадцять п'ятого року має бути сплачено чотири тисячі вісімсот податку. Я беру, що це друга група, наприклад, ФОП закрився в березні. Все, ми вказали, що за перший квартал вказано авансових внесків заплачено чотири тисячі вісімсот. Тоді ми вказуємо дохід, який був отриманий за період, поки ФОП працював у двадцять п'ятому році. Допустимо, це було сто тисяч. сто тисяч є. Дохід задублювався нам восьмий рядок, все добре. Тепер нам треба вказати дані про військовий збір. Спускаємося ми сюди, там, де визначення податкових зобов'язань по військовому збору. І тут в нас е, як іде, що ми ставимо галочки, тобто про щомісячні авансові внески. ФОП був закритий в березні, відповідно, в нас має бути проставлено три місяці, що за три місяці він заплатив м, військовий збір. Так, так, значить, вісімсот гривень в нас в місяць для другої групи військовий збір, це дві тисячі чотириста, ми маємо сюди вказати суму. Тобто тут ми ставимо тільки хрестики, які місяці ми платили авансовий внесок, а в двадцять другому рядочку ми вказуємо суму сплаченого авансового внеску по військовому збору, тобто вісімсот гривень ми помножили на три.
Все. Тут ми відмітили, далі ми відмічаємо Є С В. Додаток один, відмічаємо, що подаємо, піднімаємося в кінець і заповняємо сам додаток один. В нас є тип форми, тут звертаємо увагу, подаємо після припинення. Дата державної реєстрації припинення, наприклад, це в нас тридцяте число, третій місяць, двадцять двадцять п'ятий рік. Є. Дата, період перебування фізичної особи підприємця на спрощеній системі. Це в нас з першого січня по дату припинення, по тридцяте нуль третє двадцять двадцять п'ятий. Якщо ви там припинилися там, другого лютого, значить по друге лютого. Далі код в нас застрахованої особи ФОП шість тягне автоматом. Далі нам треба проставити ті місяці, що ми платили авансу, не авансові, а Є С В. Ідемо, розмір єдиного внеску відсоток, це в нас двадцять два відсотки. Ми проставляємо, що ми платили січень, лютий, березень. Далі ми проставляємо тут сума, від якої ми платили, тобто мінімалка у нас проставляється. І в нас виходить, що ФОП заплатив всього п'ять тисяч двісті вісімдесят Є С В. І далі закрився. Решту місяців ми не зачіпаємо, вони в нас ідуть пусті, тому що ФОП закритий. Якби там ми не платили по якихось причинах, ми б вказували нулі. Так, в нас ФОП не платив, бо він закрився, відповідно, нічого далі не вказується. Все, тут нічого. Піднімаємося знову в головний документ і дивимося ще раз. Дохід є, є, нам продублювалася сума Є С В в двадцять перший рядок, в двадцять другому в нас військовий збір. І все, відомості стоїть, дата є, перевіряємо. Все, квитанція буде надіслана. В нас зберегли ми це і відправляємо на податкову. Коли звіт буде прийнято, прийде друга квитанція, він буде світитись зеленим, тоді все окей, ваша ліквідаційна прийнята, фактично на цьому ліквідація ФОП завершена.